Я тебе хочу привітати. Я чула за ту постанову, яку підтримали про звернення до країн та інституцій Євросоюзу стосовно заборони обмеження видачі віз громадянам Російської Федерації. Розкажи, будь ласка, більш детально.
Ну, що тут можна сказати? Я просто роблю те, для чого мене обирав народ України. Я чую позицію президента і підтримую її. А якщо говорити про візи, про шенгенські візи, то ми ж бачимо, що те, як вбивають в Україні дітей, гвалтують жінок, те, що фактично відбувається геноцид українського народу, це все підтримується, толерується російськими громадянами і російським народом. Але вони зараз продовжують до недавнього часу ще їздити в туристичні якісь відпустки, займатися бізнесом, купувати майно за кордоном. Єдине, куди вони повинні мати можливість поїхати, це Північна Корея. Це їх побратим, вони їх підтримують, дружня країна, от хай вони туди їдуть. Чи може у них ще інші якісь російські міста є. Але чим ми відрізняємося? Чим от відрізняється Україна від Росії? Ми вже три рази виступали історично запобіжниками, так завжди було, коли влада йшла не в тому напрямку, коли, куди потрібно було. Це було під час революції на граніті, це було під час помаранчевої революції, це було під час Революції Гідності. Завжди народ України виступав запобіжником, коли бачив, що влада рухається не в тому напрямку і зупиняла її. Натомість російський народ, вони нічого не роблять. Більше того, за всіми соціологічними опитуваннями вони абсолютно підтримують те, що відбувається. Там сімдесят-вісімдесят відсотків вважають, що це правильно. Більше сімдесяти кажуть, що знову треба на Київ йти. Вони за це мають нести повну відповідальність за ці життя дітей, за зруйновану інфраструктуру, за те, що вони зробили і зламали сотні тисяч, мільйони життів. Вони повинні бути ізольовані. Можливо, коли вони будуть сидіти в цій в'язниці, яка називається Росія, зі своїм Путлером, зі фюрером зі своїм, можливо, їм щось дійде, і вони зрозуміють, що треба щось змінювати. Тому я бачу, що вже є реакція. Країни Балтії вносять обмеження, Європейська Рада також вже фактично припинила в тому вигляді, в якому було угоду про спрощений візовий режим. Ми чекаємо рішення Ради Європи, і є виключення. Медицина, політичний притулок, воз'єднання родини. Ми це все розуміємо. Але Всі російські громадяни повинні на собі відчути, що вони знаходяться в ізоляції, що це країна-терорист, і вони є громадянами країни-терориста. Ось це є метою цієї постанови. Я надіюся, що такі рішення приймуть. Я бачу по всім сигналам від наших міжнародних партнерів, що наша постанова була своєчасною абсолютно, і ці рішення вже назріли, і вони будуть. І колективний Захід до цих уже рішень все-таки готовий. Я надію, що ми вже почуємо це все, і росіяни, вони будуть ізольовані так, як вони на це заслуговують.